Добрий день, everybody. Слава Україні. Good luck. Добрий день, everybody.
Всім доброго дня! Компанія Vedanta Auto, і сьогодні у нас на огляді Kia K7. Це найнедооцінений автомобіль в нас на ринку. Ви спитаєте, чому так? В Європі ця машина називається Kia Cadenza, в Америці Kia Cadenza, а Kia K7. Що це за машина? Це Kia K5 чи що? Це автомобіль бізнес-класу, класу Hyundai Grandeur. Чому ці автомобілі порівнюють з Hyundai Grandeur? По-перше, один і той же самий виробник автомобільний. По-друге, силова установка, двигун та автоматична коробка передач стоїть ідентичні. Майже ідентична це підвіска в нас. Різниця тільки в інтер'єру та екстер'єру цього автомобіля. Давайте трохи поговоримо про силову установку. У нас тут 2,2 дизель, 202 кінських сили, турбіна Garrett і система вприску палива Common Rail. Тобто він буде дуже добре дружити з нашим паливом. Ці агрегати ставились Hyundai Palisade, Hyundai Grandeur, Hyundai Santa Fe, Kia Sorento і багато-багато інших автомобілів. Тому можемо сміливо сказати, що це автомобіль перевірений роками і його можна сміливо брати. І так, переходячи до огляду інтер'єру цього автомобіля, можна сказати вау. Вау, тому що дійсно якісні матеріали були використані у виробництві даного салону. Що нас зустрічає у водія? По-перше, це електронне регулювання водійського сидіння, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського керма, датчик сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дождю, дзеркало з автозатемнінням, двозонний клімат-контроль, камера 360, також є проекція на лобове скло. В нас у водія є підігрів керма, електроручник, є передні та задні парктроніки, є автохолд, також є підігрів та обдув даного сидіння. У пасажира біля водія також є електронне регулювання сидіння, підігрів та обдув сидіння. Відділення для дрібниць у нас оброблено тканиною, ніяких зайвих шумов не буде. Та акустична система встановлена тут Крел, дуже якісна та добротна. Так, переходячи до другого ряду сидінь, по-перше, хочу сказати, дуже багато місця. Але якщо вам буде замало, будь ласка, можете передвинути переднє сидіння і місця буде більш ніж достатньо. По-друге, в нас є маленьке відділення для дрібниць, у нас є регулювання мультимедії, у нас є механічні шторки для бокових дверей, є підігрів повністю дивана, він розділений на дві зони. І по-третє, в нас ззаді стоїть сабвуфер та електронна шторка заднього скла. Багажне відділення цього автомобіля велике, добротне, питань взагалі немає. Є підсвітка багажнику, є фальшпол, знизу у нас органайзер, але замінив його, ми можемо повністю поставити повноцінне колесо. Відповідаючи на питання комплектуючих цього автомобіля, не переживайте, все є в нас на ринку, все є по наявності, тому з обслуговуванням даного автомобіля у вас не буде жодних проблем. Так, неможливо все розповісти в одному відео про цей автомобіль, але я сподіваюся, що мені вдалося вам довести, що це є самий недооцінений автомобіль в нас на ринку. Це Kia K7 16 року випуску. І так, він в наявності. Він в наявності в нас в Одесі, вулиця Балківська, 16, автосалон Веданта Авто. Тому приїжджайте, дивіться, записуйтесь на тест-драйв. Ми раді вас бачити в нас в автосалоні. Гарного дня!